Привіт! Догляд за котячим хвостом є дуже важливим для гігієни. Дізнаємося, як це робити правильно. Хвіст – це продовження хребта, містить нервові закінчення. Поводьтеся дуже обережно. Чистіть хвіст, якщо він сильно забруднився або має так званий сальний хвіст. Чищення може бути важливою частиною лікування шкірних захворювань, дерматит, інфекція. Підготуйте м'яку тканину, теплу воду та шампунь для котів. Оберіть спокійний час. Заспокойте кота, щоб він почувався комфортно. Змочіть тканину. Обережно протріть хвіст, видаляючи весь бруд біля основи. Після чищення висушіть хвіст рушником. Похваліть кота, дайте ласощі. Ніколи не тягніть кота за хвіст. Будьте обережні, щоб не пошкодити його. Регулярний догляд за шерстю, включаючи хвіст, підтримує здоров'я та блиск.